Привіт, мої любі, привіт, хороші! Ви на каналі Почитайка книжку. Сьогодні ми з вами будемо вчити український алфавіт. Так як російський ми вже учили, а український ні. І цю помилку ми зараз виправимо. Тож, давайте. Буква А. Ананас антилопа зірвала. Апетитний десерт зготувала. Буква Б. Булки й бублики із чаєм бегемотик полюбляє. Буква В. Вишні вовк зриває сам. Каже, вам я їх не дам. Буква Г. Грушу стиглу, солоденьку, гусочка несе маленька. Буква Г. Гогель-могель тітка Гава по обіді смакувала. Буква Д. Дині любить дикобраз. 10 динь він з'їв зараз. Буква Е. Ескімо для Ему влітку найсмачніша їжа, дітки. Буква Є. Єнот має банку варення з ожини. Смакує єнотик варення щоднини. Буква Ж. Жолудь кращий, ніж банан, запевняє всіх кабан. Буква З. Зефір солодкий заєць з'їв, у зайця зубчик заболів. Буква И. Мишки люблять їсти сир. Жаль, що в сирі стільки дір. Буква І. Інжиру спробував ішак і вигукнув: "Ой, смачно як!" Буква Ї. Їв їжак горішки, аж стомився трішки. Буква Й. Йогурт п'є на ганку кішечка щоранку. Буква К. Капуста козлику смакує, щодня капусту він купує. Буква Л.
Лимонів цілісінький віз лелека додому привіз. Буква М. Мед ведмежатко лапою їло, ложкою їсти воно не уміло. Буква Н. Нектар ароматний у квіточках є. Метелик нектар через трубочку п'є. Буква О. Огірочки олень взяв і салатик зготував. Буква П. Пиріг у печі на обід. Пече у норі дядько Кріт. Буква Р. Редиска смачна на городі зростає, ранесенько равлик її поливає. Буква С. Суп на обід сова зварила, та тільки суп пересолила. Буква Т. Торт смачний спекла тигриця, на гостину кличе кицю. Буква У. Узвар собі удав зварив, узвар він цілий вечір пив. Буква Ф. Фініки зранку фазанчик жує, фініків друзям фазан не дає. Буква Х. Халви наївся хом'ячок і спати влігся на бочок. Буква Ц. Цибулю цуценятко їло і на ангіну не хворіло. Буква Ч. Чай чудовий в чайки є. Чай щоранку чайка п'є. Буква Ш. Шоколадки шакал полюбляє. Шоколадку щодня він з'їдає. Буква Щ. Щавель для смачного борщу позичила щука лящу. М'який знак. Матусі маленький тюлень зліпив величезний пельмень. Буква Ю. Юшку увечері вужик зварив. Юшкою равлика він пригостив. Буква Я. Яблука синочку ягуару тато ягуар несе з базару. Ось такий він, український алфавіт. Вчить собі на здоров'я. А у нас на сьогодні все. Бувайте!